Ми з Волтером готуємося до виїзду. Сьогодні в мене рейс з Іллінойса на Мічиган, Едвардсвілл, Ілліной на Мічиган, Ховел, Мічиган. Волтеряка вже тут трохи змучився сидіти в троці, то він собі так стає на панель і дивиться на дорогу. Зараз він дивиться тут на паркінг, просто собі роздивляється. Так він в такій позиції любить багато стояти. З Волтером набагато веселіше їхати. Хлопець в мене молодець. Так що свою функцію виконує. Функція в нього така — розважати мене, щоб мені не було скучно. З ним скучно ніколи не буде. То він в шостій годині захоче в туалет, то перед тим, як лягати спати, теж захоче побігати. Постійно мусиш з ним кудись ходити і щось там з ним робити. По дорозі в Мічиган вирішив заїхати на truck stop, купити морозиво. Щось мені дуже захотілося морозива. На дворі сьогодні дуже тепло. Хоча цього тижня, ну, реально було капець як холодно. Ночі вже холодні. А сьогодні прикольно, тепленько зараз вдень на вулиці. І поки такі <laughs> сонячні гарні дні, то захотілося з'їсти кусок морозива. Зараз йду на truck stop, куплю морозива. Покажу, як це відбувається. Заїхав на truck stop Pilot. Тут є прикольний ресторан Деніс. Тут теж можна поїсти, якщо ви зголодніли. До речі, з усіх ресторанів на truck stop ах, то цей ресторан Деніс я найбільше люблю. Чого я заїжджаю на пілоти? Через те, що в мене карточка, яка працює на пілотах, і через то я маю тут поінти, і за ці поінти так само можу купляти як їду, так само і, і морозиво, і в ресторан ходити, і каву брати, так що через то їжджу більше по пілотах. І так, що коли ти заправляєшся, тобі за заправку дають поінти за кожен галон. А на пілотах там є така система, що вони кожна заправка наступна, вона дає тобі більше поінтів, тобто перша заправка один поінт, друга заправка вже два поінта і так далі. І так виходить, що за місяць нормальні гроші назбируються і можна багато потім купити просто за ті поінти на заправці. Так виглядає пілот, це пілот новий, гарний. Тут багато всього можеш купити, воду, каву, хто що хоче, то купляє. Знайшов я те, що шукав, морозиво. <clears throat> Воно тут стоїть в морозилках. А тут ціни на морозиво. Я вибрав собі таке морозиво peanut butter, що там п'ять з чимось. Зараз попробую заплатити за нього своїми поінтами. Купив морозиво, заплатив частину поінтами, частину грошима. Тут ще є в них ложки, тому що то морозиво треба чимось їсти. І все. Тут так само ходоги можна брати, так вони тут жаряться. Ходоги коштують два сорок чотири за, два, за дві штуки або за один два шістдесят дев'ять.
Е, так само ці якісь штучки закручені, це все ж тут жариться. Е, ну, не знаю, я хот-доги не сильно люблю. Е, буває деколи, що я їх купляю, але це дуже-дуже рідко. Саме краще, то я йду в ресторан. Все, морозиво купили, місію виконав. <laughs> Тепер їду вже спокійною душою. Все, прищепився, вдів свою подушечку. Її вдіваю, бо воно ремінь тут натискає в кістку. І досить так незручно. Ну все, можна їхати. Дальше, дальше дорога. Що сьогодні маю чотириста шістдесят миль. Не скажу, що дуже багато, але і не дуже мало. Показую зараз до десятої години вечора їхати. Трохи є що їхати, тому їдемо. Камера так трясеться через те, що дорога не, не дуже тут рівна.
Turn right onto West Randolph Street toward U S forty.
Бачите, є стики на дорозі, плюс ями отакі. Навіть ви тільки що її чули. І знов тут, тут ями так само. А я коли їхав в Америку, то стикався з таким, з думкою людей, такою, такою, що в Америці дуже добрі дороги. Насправді вони добрі в більшості своїй, але і дуже багато таких доріг не дуже якісних. І через це, ну, це пов'язано з тим, що сама кількість доріг дуже велика. Доріг реально дуже багато, країна дуже велика, і доріг багато. І через то, напевно, вони не встигають все ремонтувати. Це, напевно, одна причина. Друга може бути, що так само десь крадуть гроші. Тому що в Америці корупція теж є. І це, напевно, теж може впливати. Хоча ця корупція, напевно, не така, не така шкідлива, як в Україні, тому що реально зараз в Україні це дуже велика проблема. Ми це всі бачимо, навіть бачимо по тих всіх е- волонтерських допомогах, які ми відправляємо звідси в Україну, а ця допомога потім розкрадається десь.
Turn left onto I seventy toward I seventy east.
Або не, не доходить до адресата, не доходить до людей, яким дійсно ця допомога відправляється. Е, були випадки, що допомога перепродавалася. Це так само дуже, дуже велика проблема. І це все шкодить, тому що коли люди про це взнають, то вже бажання відправляти якусь допомогу пропадає через те, що є розуміння, що є великий шанс, що ця допомога не дійде до тих людей, кому ти її відправляєш. Зараз трошки познімаю дорогу, заодно розкажу деякі речі. Вчора до мене телефонував один з підписників з Європи. Я вже про це все розказував, я так, але через те, що ці питання час від часу повторяються, Навіть дуже часто вони повторяються. То я вирішив це ще раз сказати у відео для того, щоб просто не виникало цих питань. Тому що люди телефонують з Європи або навіть з тої самої Канади. Говорять, що от я отримав в Канаді C D L, чи я можу працювати в Америці. Ви не можете працювати з канадським C D L в Америці тільки на канадську компанію, яка їздить з Канади в, в Сполучені Штати. Це, на цій компанії ви можете працювати, а так, щоб ви з Канади пішли працювати з канадським C D L в, в, в американську компанію, то такого нема, це не можна. У вас мусить бути дозвіл на роботу, всі документи, і потім ще треба здати на C D L американський, тобто Сполучених Штатів, і тоді вже можна працювати в Америці. Така сама історія для європейських водіїв чи водіїв з України, нема різниці. Нема різниці, який у вас там досвід, чи є у вас там якісь відкриті перміти на перевезення якихось рідких вантажів, чи ще щось таке. Ваше, чи є у вас там посвідчення водія, чи нема взагалі ніякого посвідчення водія в Європі, це все тут не має значення. Якщо ви хочете тут працювати, вам треба мати той самий дозвіл на роботу, отримати спочатку посвідчення водія на легкову машину, а вже потім здавати на C D L. І так виходить, навіть якщо ви приїдете <clears throat> з Європи сюди по U чотири U, поки ви отримаєте документи, поки ви отримаєте дозвіл на роботу, Social Security номер, пройде якийсь час, приблизно три місяці. Потім буде наступне, вам треба буде отримати посвідчення водія на легкову машину, і вже потім ви можете йти здавати на посвідчення водія на трак, тобто на C D L. Це все буде займати вас приблизно півроку часу. Когось це займає набагато довше, а комусь, кому пощастило, це займає трошки менше часу, ніж півроку. Але так зазвичай це займає півроку. Так що розраховуйте на щось таке. І то, що у вас є досвід з Європи, це вам просто, напевно, буде трошки легше їздити самим траком. Але насправді все тут зовсім по-іншому, всі дороги по-іншому, розв'язки по-іншому. Вся робота побудована зовсім по-іншому, ніж це все працює в Європі. Тому ваш європейський досвід насправді тут має дуже-дуже мале значення. Якщо у вас ще все рівно виникають після цього якісь питання, ви все рівно можете мені перетелефонувати. Мій номер триста дванадцять п'ять дев'ять три вісім шість шість нуль. Просто, ну, ви вже повинні розуміти, як воно все відбувається. Так само хотів нагадати, що я запрошую до співпраці овнер-операторів.
Компанія у нас зараз ми вирішили далі трошки розширятися. Тому телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Якщо вам цікаво. Водіїв на даний момент не треба, треба тільки owner-оператор. Так само нагадую за компанію Truck Safety Team. Це компанія, яка займається safety, аудитом, веде вашу компанію. Так само може вас навчити, якщо ви є власником компанії, такої як я. Safety треба знати, тому компанія називається Truck Safety Team. Посилання буде в описі до відео, тому переходьте, знайомтеся з компанією, звертайтесь до них. Там дівчина працює, досить добрий спеціаліст. Знову, кому цікаво, то переходьте і дивіться. Зараз вже вечір, сьома година вечора. Я вирішив зупинитися на тракстопі повечеряти. Зараз будемо розбиратися, що у нас тут є. О, який жирний стейк. двадцять шість доларів з фасолькою. Тут е, свинячі стейки по сімнадцять п'ятдесят. Ще якісь такі стейки. Ну, коротше, є що вибирати. Зараз подивлюся і потім щось виберу і вже буду брати.
Here's this copy. Breakfast. Did you have another side?
Uh, yeah, the salad, salad supposed to be.
You have a salad? Did you ever get it? No.
Not yet, yeah.
All right, I'll bring it to you. What was your dressing? I'm sorry.
Uh, ranch.
Ranch. All right, I got you.
Коротше, принесли їсти. Так як я казав, бургер це буде котлета велика. Але виглядає нормально, смачно. О, салат принесли. Все, будемо зараз їсти.
Everything right? Everything tasting all right so far? Good.
Yeah, thank you. Головне, як принесуть їсти, все потім приходять, питають, чи смачна чи ні. Котлетка реально смачна.
Що таке піджарений хлібчик?
Welcome professional drivers. Driver number one four six, shower three, is now available.
Зараз вже там когось кличуть в душ.
Welcome professional drivers. Driver number one four six, shower three, is now available.
Всім смачного. Все поїв, все з'їв. Коротше, обійшовся обід, верніше вечеря, двадцять п'ять доларів. Нормально. Вечеря забрала трохи часу, зараз вже треба їхати в темноті на delivery. Але прикол такий, що і так день став короткий. І зараз ще восьмої години нема, а вже на вулиці темна ніч. Так що нічого страшного в тому нема, що, що став повечеряти, зато вже ситий, нормально їду собі на delivery. Ну, спокійно доїду зараз в дванадцятій годині туди приїду, лягаю спати там. Завтра зранку розвантажуюся і додому. Наступний день ми вже все розвантажились з Волтером. Волтеряка спить он <laughs> до гори попцем. Сьогодні е, шоста година ранку почав мене будити. Видно, хотів в туалет. Мусив його вигуляти, бо якраз поки він погуляв, то зразу вже прийшли ці хлопці на роботу і почали мене розвантажувати. І досить ефективно. Зараз сім п'ятдесят. Я вже маю другий вантаж, їду на пікап і буду вертатися сьогодні додому. Так що там зараз буде вдома все відбуватися багато, тому що треба ставити зеркало на, на Вольво і треба ще там дивитися, що щось відбувається з рульовою, тому що водій казав, що щось хрустить, то треба перевірити, чи то хрестовина, чи щось інше. Коротше, це всім буде займатися вже на вихідних там. Волтер вирішив попробувати новий спосіб їзди на панелі. <laughs> Коротше, перший раз собі вискочив. І тепер обнюхається, щось діє. <laughs> Цікаво, що, що ті люди думають. Що це таке? <laughs> Ще, ще такого не було. Я в шоці. Так виглядає, що Волтер знайшов собі ідеальне місце в своєму троці. Спочатку спав там на подушці. На подушці вже йому стало тісно, і він вже вирішив грітися на сонечку.
Головне, що він мені не заважає.
Take the first exit on the right onto
Я якось бачив, що люди возять так псів спереді, але не думав, що Волтер мій там залізе. <laughs> Сам помістився.
Two miles, take exit thirty-eight on the right onto I ninety-four toward Chicago.
Я в шоці. Їду по дорозі, зупинився, щоб вигуляти Волтера. Бігає по травичці. Ну і заодно хотів з вами поговорити, розказати про один вид шахрайства, який зараз є дуже багато в Америці серед trucking бізнесу, серед нас перевізників. Це більше стосується для власників компаній, якихось таких невеликих або великих так само, тому що і великі компанії з цим стикаються. Просто хотів вам розказати, як це все виглядає, щоб ви розуміли, що тут не все так гладко і просто в цій справі. Ситуація виглядає так. Роблять, крадуть вантаж фактично. Але вони не крадуть сам вантаж, а вони крадуть гроші за його перевезення. Тобто є шахраї, які взнають інформацію про вантаж, домовляються з, з customer ом, що вони відвезуть цей вантаж комусь там. Тобто створюють таку, так якби, як свою як брокерську компанію ліву. І потім домовляються з клієнтами, що вони цей вантаж перевозять за якусь там енну суму, наприклад, за, скажімо, дві тисячі. А потім підробляють свою інформацію, тобто виставляють цей вантаж на board, тобто на ту програму, де ми шукаємо всі вантажі, виставляють її як другий брокер. Наприклад, там якийсь J B Hunt або якийсь там дуже великий брокер. І підробляють email, роблять там, ставлять інформацію, що це там J B Hunt, якийсь там J B Hunt Sam. І коли ти береш цей вантаж, то ти не виглядає для тебе все нормально, так якби J B Huntовський confirmation вони тобі висилають, там email маєш ніби з J B Hunt. Перевозиш цей вантаж і тобі мають заплатити за нього дві тисячі, а потім приходиться до діла, а цей вант-, цього такого брокера нема. Тобто ти починаєш дзвонити на J B Hunt, J B Hunt каже: sorry, це не наш вантаж, ми, це не наш вантаж, це не наш email, це не наші реквізити. І все. Получається так, що customer платить е, е, тому брокеру, який підробив інформацію, дві тисячі за перевезення цього вантажу. А, і цих дві тисячі фактично брокер мав би мені заплатити за, за те, що я йому перевозив цей вантаж. А виходить так, що вони собі тих всіх дві тисячі собі забирають. Е, створюють таких е, кілька вантажів, кілька крадуть інформації і досить непогано заробляють, тому що е, фактично вони нічого не роблять, тільки сидять біля комп'ютера, підробляють інформацію.
А, а в кінці виходить так, що страдає перевізник, тому що, е, наприклад, я, щоб таке зробити, витрачаю свій час, витрачаю гроші на солярку. Якщо це owner, то потім плачу owner у за це. Якщо це водій, то так само треба водійові заплатити за роботу. А в мене видатків дуже багато на це все, а гроші я за це в кінці не отримую через те, що е, цей, ця інформація, це все було шахрайство. Так що будьте обережні. Е, Це стосується тих людей, які зараз заходять в цей бізнес, е, які створюють свої компанії. Е, Будьте обережні, майте на увазі, що таке стається дуже багато і треба бути дуже-дуже обережним, коли береш якісь такі вантажі. Вертаюсь в Чікаго, зараз ситуація така, що подзвонив водій, каже, що у нього е, почав е, в рульовій хрустіти щось там рульова. Е, подзвонив до механіка, попросив, щоб він подивився. Він сказав, що е, є проблема з хрестовиною, є шат в ній. Е, ви знаєте, що на рульовій як хрестовина починає трошки е, болтатися, воно починає закусувати, ну воно не працює так, як має бути.
Speed limit reduced ahead.
Коротше, є проблема. А зараз по дорозі їду в Чікаго, по дорозі їду до ділера, куплю ці хрестовини.
Turn at the first left onto West U S Highway twenty.
І далі вже завтра буду займатися заміною цих хрестовин і взагалі ремонтом Вольво. Приїхали на ярду з Матвієм, зараз буду пробувати міняти це зеркало. Є плюс, нема сонця, але є мінус, тому що починає падати дощ. <laughs> Так що сподіваюся, я встигну до того, як почне сильний падати дощ, поміняти те зеркало. Чесно кажу, ніколи це не робив, але так прикинув, подивився там кілька відео на в Ютубі, як це вони хлопці роблять, то по ідеї не повинно бути нічого складного. Треба робити все швидко, тому що починає падати дощ. Е, взяв такий вороток. Ну, поки що все йде нормально, швидко. Е, я бачив відео, що хлопці там. Е, бачив відео, що хлопці вони знімали весь цей захист, але так виглядає, що його не треба знімати, тому що основне кріплення тут на завісах, і той захист нам фактично не повинен заважати. Я говорю про цей захист, який йде на оцих пластмасках. Може, оця вся частина у Volvo, це пластмаса, яка вона знімається, ти її можеш поміняти. Вона йде оця, і оце все разом, це воно міняється. А в зеркало тут є фішка, яка йде на моторчик, щоб, е, йде на моторчик, щоб регулювати зеркало. І плюс там само є фішка на антенну. Вони тут ховаються зсередини. Отак. Так що треба буде це зараз роз'єднати, витягнути і вже потім підключити нове зеркало.
Все, зеркало знято. Воно тут є такий резиновий як захист, і воно дуже сильно проти нього пристало. Отут. І через то воно не відставало. Все, зараз е, прикручу цю штучку туди на нове зеркало і будемо ставити. В цьому зеркалі ця проблема, що він сильно тряслося. І воно вже само по собі таке розбите з усіх боків. Так що краще поставити нове. І все буде добре. Все, зеркало підготували, <clears throat> нам ставити. <clears throat> Поставив фішки, воно все залізає сюди всередину. Туди ховається. І потім воно тут так якби стоїть на своєму місці, його там не видно буде і не мішає нічого. Так що все тут, в принципі, продумано. Зараз буду пробувати, чи зеркало працює. Нажимаємо кнопочку. І моторчик пробуємо рухати. Воно не рухається. Так, а що не рухається? Ну попробуємо, чи буде ліве рухатися. Ліве рухається. Праве? Не. Право поки що не хочу. Було трохи складнощі. Коротше, важко було попасти ці всі дирки. Треба було. Вони тут продумали цю тему і зробили тут дирку, щоб можна було отверткою собі направляти. На місце ставити цей. Все вроді би вийшло, тому що виглядає, що все закрутилося. Зараз лише дотягую і все. Такий вороточок. Нагадую, тут Т сорок. Зірочка. Нормально працює. Так, зеркало стоїть, все добре. Нічого не труситься, нічого не холітається. Так що все на місці. Ну що, ми на цьому закінчуємо відео з Матвієм. Дякую вам за перегляди. Нагадую, що запрошую до співпраці овнер-операторів. Слава Україні!
Героям слава!
Всім пока!